Іноді виникає потреба в імпортуванні векторного зображення, наприклад, з програми Adobe Illustrator в програму три D Studio Max. Але при цьому можуть виникнути певні проблеми. Натискаємо Файл, Імпорт, обираємо потрібний нам файл, натискаємо Відкрити. І, як бачимо, при цьому ніякого імпорту не відбувається. Сцени у нас порожні. Для того, щоб виправити це, ми відкриваємо потрібний нам файл в програмі Adobe Illustrator, і нам необхідно зберегти даний файл, але в більш старій версії формату. Тобто ми натискаємо Файл, Зберегти як, дамо іншу назву, наприклад, ось так. Натискаємо Зберегти. І ось в цьому контекстному меню, яке відкривається, у полі версії програми обираємо, наприклад, ось цю Illustrator восьмої версії. Натискаємо ОК. Перейдемо тепер в Max. Давайте оберемо ось це вікно, розкриємо на весь екран і спробуємо ще раз. Файл, імпорт. Обираємо ось цю стару версію, відкриваємо. Робимо всі ті ж самі дії. І як бачимо, зображення у нас відкрилось. Можемо перейти до редагування даного зображення, якщо це нам потрібно. І все працює.